Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Козеріг. Імовірно, гроші наступного тижня принесе вам ваше минуле. Можливо, ви комусь позичали гроші і вам повернуть борг. Можливо, був зроблений якийсь проект, і от наступного тижня він принесе свої результати. Можливо, вас запросять назад на стару роботу, оцінять ваші таланти, скажуть, що ти нам потрібний. І це також допоможе вам заробити. Ну, або ж хтось із близьких, із рідних підкине вам трошки грошенят наступного тижня. Здоров'я наступного тижня буде на висоті. Якщо ви нині хворієте, то наступного тижня це точно період зцілення. Якщо ж, слава Богу, у вас все гаразд, то наступного тижня у вас буде стільки енергії, що її вистачатиме на все. І, ймовірно, з'явиться бажання більше рухатися. Можливо, розпочати якесь заняття спортом, можливо, відправитися на пробіжку, ну, можливо, просто пройтися так, довгенько прогулятися в парку чи десь в лісі. В романтичних стосунках це буде досить насичений тиждень. Свідомо чи несвідомо, але ви будете приваблювати увагу інших людей. Ви будете викликати у них захоплення та інтерес. Вашій коханій людині захочеться більше проводити часу поряд з вами. Якщо ж ви самотні зараз, то наступного тижня є імовірність, що оцією своєю харизмою, оцією своєю сексуальною енергією ви привабите до себе потенційних партнерів. Тільки відпочинок щось псує цю веселкову картину. Чомусь вам не вдасться повноцінно розслабитися наступного тижня. Вам немов щось заважатиме. Чи якісь думки про справи, чи просто внутрішнє якесь невдоволення тим, як проходить відпочинок. Ну, от щось, щось заважає, щось, як ото кажуть, зудить на фоні. Наче і відпочивається, іначе і не зовсім так, як то б хотілося.